Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про транзитну візу в Англію. Кому вона потрібна і кому ні. Зараз е, дуже поширена проблема, коли ми купляємо квитки з пересадкою в будь-якій країні для своєї подорожі, е, наразі в Англії, е, нам потрібна транзитна віза для пересадки. При цьому багато хто говорить, що вона нам справді потрібна, тому що нас не пропустять в аеропорту. Але це не зовсім так. Давайте розберемось. В Лондоні е, є шість великих аеропортів і декілька малих. Але проте е, існує тільки три аеропорта, в якому є транзитна зона. Тобто це London Heathrow, London Gatwick and London Manchester. Якщо пересадка у вас знаходиться в одному з цих трьох аеропортів, тоді вам віза не потрібна. Але навіть у транзитних аеропортах є свої умови, за дотримання яких ти зможеш без проблем здійснити пересадку. Є два види транзиту через Великобританію та Лондон: Airside та Landside. Airside – це тип пересадки, під час якого мандрівник не залишає територію аеропорту, тобто не виходить за межі транзитної зони. Також немає необхідності проходити паспортний контроль. Всі, всі мандрівники, які бажають використати право Airside транзиту, мають виконати декілька умов. Тобто прибувати та відлітати літаком, не залишаючи транзитну територію аеропорту. Мати при собі квитки на літак у тому ж аеропорту, який відлітає на протязі двадцяти чотирьох годин. Мати при собі документи для в'їзду в іншу країну, тобто віза. Landside – це пересадка, під час якої е, мандрівник виходить за територію аеропорту, залишаючи межі транзитної зони. У таких випадках вам е, необхідно проходити паспортний контроль.
Е, знадобиться вам за цих умов транзитна віза, але при е, дотриманні деяких умов можна обійтися і без візи. Тобто ви маєте при собі квитки на рейс, котрий відлітає у той же день або до е, двадцять третьої п'ятдесят дев'ять наступного дня. Прибуття на територію Великобританії та виліт здійснюється тільки літаком. Ви маєте відкриту візу до іншої країни, котра виступає метою вашої поїздки, або чеки на оплату готелю. Тобто з даною пересадкою Landside ви можете погуляти по місту, якщо ви летите того самого дня. І, звісно, аеропорт має знаходитися в транзитній зоні. Тобто це London Heathrow, London Gatwick, London Manchester. Ви не повинні взагалі переживати, якщо ви летите з цих трьох аеропортів. Тим паче, якщо ви не плануєте виходити за межі аеропорта. У випадку, якщо ви летите з інших аеропортів, вам буде потрібна транзитна віза. Приємної подорожі!